Оксана Петрівна, офіційний звіт блоку Петра Порошенка ми заслухали, як вимагає закон. Але наш канал переслідує ще й іншу мету. Ми хочемо зробити зв'язок між всіма гілками влади, і депутатським корпусом, і населенням. Тому з цією метою, нагадую ще раз нашим глядачам, ми запустили рухливий рядок, у якому анонсували ці передачі, ці програми по звіту всіх гілок влади, і запропонували надати свої питання, пропозиції, прохання за телефоном два вісімнадцять тридцять чотири. Там сидить людина, вона записує всі ваші телефони, причому питання ваше може бути зовсім анонімне. Ви можете не називати своє прізвище і навіть там, де живете. А тепер, Оксана Петрівна, ви секретар міської ради, друга особа у нашому місті, скажімо так, за статусом, да, після міського голови. Ну, основна ваша задача все ж таки робота депутатського корпусу і організація сесій. Я прослухала офіційний ваш звіт, всі сесії були проведені. Не було такого, щоб якоїсь сесії не було кворуму і ви її переносили?
Ні, такого не було. Почну, напевно, що з того, що вчора, от якраз сімнадцятого листопада, виповнився рівно рік, як я займаю посаду. сімнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року на другій черговій сесії мене обрали секретарем Васильківської міської ради сьомого скликання. Шляхом таємного голосування дану посаду я займаю дотепер. І за цей період, за звітній період, Васильківською міською радою було проведено шістнадцять чергових та позачергових сесій. Жодної сесії не було зірвано. Всі пленарні засідання відбулися, як того вимагає закон України про місцеве самоврядування, про статус депутатів та наш регламент Васильківської міської ради сьомого скликання.
Все, Оксана Петрівна, зупиніться, ми це вже прослухали і всі глядачі. Тепер ви мені скажіть, як вам це вдається? Я не даремно задаю це питання. От депутати шостого скликання, а я у своєму житті пережила вже, як кажуть, не одного мера в народі, ну, не в фізичному смислі, звичайно, дай Бог їм всім здоров'я. Але от минулої каденції, там, ви знаєте, це була проблема. І багато таких важливих питань не було проголошено. Тому це мене дивно, чому це, як це вдається, це чиї зусилля?
Ну,
Це депутати такі слухняні у нас?
Хочеться звернути увагу, що Рада, Васильківська міська рада сьомого скликання, ну, я не буду казати, що вона особлива, але в цій раді представлено аж дев'ять політичних партій. І е, дійсно складно доводиться працювати, але завдяки, хочу відмітити роботу міського голови позитивно, і завдяки міському голові, злагодженій роботі депутатського корпусу, голови фракцій, голови постійних комісій, нам вдається досягати такого результату, якого ми досягаємо.
Сьогодні Україна обсуждає голосно декларації депутатів Верховної Ради. А от серед наших депутатів міської ради є е, олігархи? Якби вам треба було робити декларації?
Е, У відповідності до норм діючого законодавства я подала свою декларацію, визначений законом термін. Моя особиста декларація є, нікого не дивує, вона є на сайті НАЗК, можна з декларацією ознайомитись.
Нікого не дивує.
Я вважаю, що в Васильківській міській раді деклараціями депутатів, ну, ми не здивуємо населення, ми не Верховна Рада, на відміну від колег з Верховної Ради, нашим деклараціям, я думаю, що громада не буде здивована.
Серед депутатів є підприємці?
Звичайно, серед депутатів є підприємці, хотілося, ну, можливо, не буду називати прізвища, але є підприємці, є депутати, які, вони в своїх звітах це відображують, які дуже допомагають, допомагають. І зараз ви знаєте, що у нас відбувається війна на сході України, допомагають Збройним силам, нашим хлопцям, які нас захищають зараз, і є підприємці.
У своїй роботі на користь громади, як вони говорять, от вони особисті інтереси якось переслідують. От є такі депутати, які дійсно працюють суто на громаду, а є такі, які працюють суто, ну, не, ми ж знаємо, що таке буває, в інших каденціях таке ми спостерігали. І в Верховній Раді ми це бачимо.
Ну, на дане запитання я дам наступну відповідь. Депутати, які таких немає, які переслідують особисті корисливі цілі. Є питання, звичайно, які виносяться на розгляд депутатського корпусу, на розгляд сесії, але депутати завчасно повідомляють, як того вимагає закон, про конфлікт інтересів, урегульовують його шляхом, ну, який визначений законом, це, наприклад, там, зокрема, не голосування за вказане питання, ну і таке інше.
У сьогоднішньому депутатському корпусі багато старожилів, я би їх назвала, тих, які я зустрічала і працювала з ними як засіб масової інформації в минулих каденціях. От е, їх досвід роботи, вони більш активніші на сьогодні, як депутати?
Хочеться звернути увагу і, зокрема, своєї фракції, головою якої я являюсь, Б П П «Солідарність», у нас в депутатському корпусі майже всі депутати з досвідом. Хочеться звернути увагу на роботу Бурсової Людмили Петрівни, вона депутат вже другу каденцію, сьоме скликання, Марко Владислав Сергійович. Я депутат всього лише рік, і я багато чого у них вчусь і е, звертаюсь за досвідом, і так само, як і мої колеги. І, звичайно, вони, ну, з приводу активності я не можу сказати, але за досвідом, за допомогою ми, звичайно, звертаємось до колег, і нам є чому повчитися.
Існує баласт у депутатському корпусі?
<laughs> Ні, я не можу. <laughs> Не можу сказати.
Не хочете.
Ну, можливо, не хочу.
Ну, ви згодні, що вони не всі однаково працюють?
Звичайно, є депутати, які не завжди відвідують сесії, постійні комісії. Звичайно, є. Трапляються і такі обставини.
Це чому? Вони не вміють, не знають чи не хочуть.
Я думаю, в силу...
От активність іти в депутати була надзвичайна. Навіть цілими сім'ями, я бачила, йшли і чоловік, і жінка. Так хотілося працювати на е, спілку громади.
Скажу так, депутатська робота, особливо хто балотувався, можливо, вперше. Коли ми бачимо картинку передвиборчої кампанії, це одне, а насправді це дуже важка і кропітка щоденна робота.
Надзвичайно важко працювати з виборцями. Щоденно, от до мене, я працюю на постійній основі, можливо, мені простіше, тому що я секретар ради, я постійно на місці, я приймаю людей щодня. Виборці щоденно звертаються з елементарними життєвими проблемами, які стосуються ЖЕКу, не глобальні, ремонту, консультації, матеріальну допомогу.
Не глобальні, скажімо так, да, вони вимагають часу.
І це надзвичайно важко. І, можливо, в силу тих обставин, що люди, які дійсно для них ця виборча картинка була і, можливо, не знали, що таке депутатська робота, тому і, да, трохи розгубилися і дуже важко.
Трохи розгубилися і важко, да? Часу багато забирає.
В приватних, також не буду <laughs> називати, в приватних розмовах чую, що за рік роботи важко працювати і да, є, є і такі.
Вже хочеться піти, да? Е, Серед депутатів, от які особисті мене цікавлять стосунки, я спостерігаю на сесії, на комісіях. От я розумію, що це незручне для вас запитання. От є між ними антипатії, симпатії, ви роз-, от лі-, суто людські стосунки, вони допомагають у такій колективній командній роботі. Ви згодні зі мною? От.
Звичайно.
Але ж я бачу, є деякі війни між вами, між е, вашими блоками. От вони заважають, чи ви все ж таки знаходите спосіб минати якось, згладжувати оці кути?
Згладжуємо, звичайно, питання ці урегульовуємо, тому що конфлікти бувають, виникають на сесії в силу і політичних певних там вподобань, і політичних інтересів, політичних партій, вищої, вищих гілок влади.
Ну, конфлікти бувають.
Також є особисті, там в деяких, я думаю, <laughs> на загал всі знають, да, є особисті неприязні стосунки, але їх врегульовуємо. Я <laughs> вже звітувала і казала, з метою зміцнення довіри до депутатів, уніфікації якоїсь таких вимог до депутатського корпусу, прийняли кодекс етики, намагаємо впливати на, ну, якщо такі є, да, на порушників дисципліни шляхом там публічного осуду.
Ну, грубих порушників, наче таких немає, да?
Грубих, пору... грубих порушників немає.
Все ж таки більше вони такі.
Звичайно, є ситуації, так, але грубих порушників немає. І, в принципі, якщо давати оцінку міській раді сьомого скликання, то я вважаю, що це оцінка задовільна. І я дякую всім своїм колегам, це особ... всім колегам з усіх політичних партій за роботу, за їхню роботу як в своїх округах, так і в комісіях, тому що це вкрай важливо.
Наш депутатський корпус представляє собою різні політичні сили. Ми не говоримо про питання міста, от там якось більш-менш е, єдні, да? Ну, всі зрозуміють, що вулиці треба, освітлення треба. А от політичні, скажімо, гасла ваші як політичних партій, вони є, вносять розбрат в ваші стосунки?
Можливо, на якомусь, ну, там, в силу тих чи інших обставин, там, ну, е, таким із основних моментів, от за звітний рік, це, можливо, було звільнення Яценюка, коли ми голосували міська рада, да, яка у нас не є повноваження там звертатися, звільняти прем'єр-міністра, ну, це навіть це не розбрат, мож, ну, можна було назвати. Справа в тому, що на місцевому рівні у нас невелике місто, да, сорокатисячне місто, ми всі місцеві і ми, незважаючи на політичні партії, на, ми діємо на користь територіальній громаді, на користь кожного з мешканців міста, і щоб люди, тому що найважливіша оцінка – це оцінка територіальної громади, оцінка простих людей і мешканців.
Ну, не можу не запитати, у нас сама, може, неприємна подія у місті була, це обвал частини приміщення в шостій школі. Уже на сьогодні існують результати експертної?
Так, звичайно, є вже нещодавно є експертне заключення.
Да, якщо можна коротенько, бо я думаю, що наших мешканців це цікавить, а ви, оскільки друга особа у місті, то я не депутатам, а вам задаю це питання.
Є експертне, <clears throat> да, є експертне заключення. Я думаю, що ми надамо його, ну, на широкий загал, і, можливо, і на телебачення, щоб люди могли ознайомитись з усім висновком.
Да, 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 да.
Коротко скажу, що приміщення, частина приміщення трьохповерхова визнана таким для непридатним для подальшого використання. Хотіла би ще звернути увагу, за моєю ініціативою і за підтримки міського голови, от депутатським корпусом, головами усіх постійних профільних комісій депутатських, ми здійснювали обстеження всіх шкіл, навчальних закладів, і дійсно є проблеми, за результатами прийняли рішення звертатись і потихеньку обстежувати усі навчальні заклади міста, проводити експертизи щодо подальшої придатності до використ... до експлуатації цих приміщень.
Ви знаєте, і ми ж готуємося, теж канал готується до звіта річного всіх гілок влади. Ми збираємо інформацію, говоримо з мешканцями, різні лунають питання. Більше, я хочу вам сказати, все-таки позитивних. Вважається, що у нашому місті відбуваються зміни на найкраще. Як сказала одна мешканка, пазлики складаються. Вот, але є і критика, звичайно. І от як ви е, сприймаєте критику? От не обідно вам? Іноді буває, що роблю, роблю, там один депутат каже, і те зробили, і те зробили, і те зробили, там чуточку трошки не доробили, і ви вже такі сякі.
Критика – це і є конструктивна критика, якщо вона, це є і наша мотивація, да, для нашої роботи, звичайно.
Ну, від населення вона не конструктивна. Їм не подобається і все.
І важко, важко працювати, важко пояснювати, тому що все осягнути. Звичайно, є дуже багато питань, да, і планок, які ми ставимо собі на майбутнє. От поступово ми рухаємось. Звичайно, це важко, і конструктивну критику сприймаємо нормально.
Оксана Петрівна, я вам дякую за інтерв'ю. Я думаю, що це не перша наша з вами розмова. Бажаю вам здоров'я. І останнє питання задаю всім депутатам. Ви не шкодуєте, що ви пішли, скажімо так, у політику місцеву?
Ні, я не шкодую.
Воно ж забирає, ви ж мама, до речі, ще ж, да?
Так, звичайно, я мама, маю доньку малолітню.
І часу не вистачає.
Часу, часу, звичайно, не вистачає, його не вистачає завжди.
Ну, це взагалі цікава робота, от вона захватує вас.
Захвати.
Більше ж все одно, наверное, эм, говорится, Не, не дякую, а навпаки, критики. Чи все ж таки більше людей дякує?
Дуже багато дякують. Є і лунає і критика.
Все-таки дякує, да? От я думаю, де ви берете сили отут? Я критику бачу і чую з усіх боків.
Лунає і критика, але оцінку і оцінку нашій діяльності дають люди, дають виборці прості. Для кожного з нас це певний досвід, певний досвід у своєму житті. Я не жалкую ні дня, що я займаю і вказану посаду, що мене обрала громада, і працюю, працюю на благо територіальної громади нашого міста.
Ну, все ж таки у нас трохи міняється, і це надихає, да, дає якісь сили.
Звичайно. І прагнемо, щоб наше місто змінювалось, процвітало. От. І хочу особливо подяку от висловити, да, наприкінці нашої розмови, це міському голові, який так налагоджує роботу і співпрацює з депутатським, да, дипломат, і співпрацює з депутатським корпусом.
Він дипломат, мені здається, да? Він вміє з ними працювати.
І да, хочу висловити подяку своїм колегам, депутатам, які також, які ви, я думаю, знаєте, і громада знає, що депутати працюють не на постійній основі, за свою депутатську роботу вони не отримують кошти, але витрачають свій час, здоров'я на благо територіальної громади.
Я вам дякую, Оксана Петрівна.